А коли закінчиться війна в Україні? Хочете відповідь ШАІ? Тому тут ми, майстри, розповідаємо. Я почула відповідь ШАІ. двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Він пояснив ШАІ, як це буде відбуватися, що спочатку вони на нас, типу, от відвоюють територію, те, що зараз відбувається, бачимо, да? І раптом в одну секунду, сказав ШАІ, почнеться все навпаки. Українські війська почнуть штурмувати так сильно, що почнуть росіяни кидати зброю, все піднімати білі прапори в одному регіоні, в другому, в третьому, що в одну секунду, двадцять восьмого, як почалась, каже, війна, так і закінчиться. Вони просто почнуть капітуляцію, хоча ви в це не вірите.
Штучний інтелект також за Україну, ура!
<laughs> Давайте будемо сподіватися, що молодець ШАІ, він, так як і наші майстри, прогнозує те, що скоро почнеться зовсім інша історія. Я йому вірю.
<laughs> Я теж.
Не тільки собі і майстрам, а я дуже хочу і вірю ШАІ.
<laughs>